Є новина, друзі. Страшний удар. На Трампа тиснуть всі, та депутати хочуть виборів. Дослухайте до кінця. Чергова масована атака терористична Росії Путіна по українським містам, практично по всій країні. Удари, є багато постраждалих, є знищена інфраструктура в багатьох місцях. Це ми бачимо по телеграм-каналах. Ну, співчуття постраждалим, і треба однозначно, щоб світ відповідав, тому що реакція світу в попередній раз була об'єктивно, і зараз вона теж має бути. І це має бути не тільки говорільня і слова, це мають бути санкції і далекобійні удари. Тепер щодо тиску на Трампа. Видно, що на Трампа починають тиснути всі. Вчора вечором сказав Макрон, що в понеділок завершується термін, який давав Трамп Путіну, і мають бути санкції. Ну і далекобійність України, тому що якщо б Україна била у відповідь так само, як росіяни, я думаю, ситуація давним-давно ну, завершилась би перемовинами і повітряним, як мінімум, перемир'ям. То саме сказав і Зеленський, що в понеділок завершується термін. Зеленський вчора сказав, що попередній удар, оцей трагічний, де загинуло 25 людей в Києві, що це саме удар по Трампу, я вже про це говорив. Тобто відбувається такий тиск з Європи. Фон дер Ляєн, яка дзвонила теж до Трампа, ми про це зараз ще поговоримо. Кая Каллас сказала, що оці 200 мільярдів євро, 300, які зараз заблоковані російські, навіть якщо настане мир, припинення вогню, однозначно повертати їх росіянам не можна, тобто мають бути відповідні репарації. Це теж форма тиску, ну, якби на позицію Трампа, тому що вони там можуть ці гроші ділити, це ж об'єктивні речі, і на Путіна, що йому ніхто нічого не віддасть. Чим більше він б'є, тим більше він втрачає грошей. Ну, хоча на нього це не діє. Але, можливо, Європа розуміє, що економічна криза в росіян наростає, тому якби вони на перемовинах однозначно борються за гроші. Мерц пішов взагалі далі, він сказав, що Німеччина має конфлікт з Росією вже. І хтось там говорить, що там росіяни хороші. Це неправда, тому що Росія постійно там б'є по інфраструктурі, тобто створює диверсії іншими методами, там може хакерськими методами, нападає на Німеччину, постійно веде інформаційну війну, намагається змінити думку німців, ну тобто втручається в політику Німеччини. Ну а це якби не те, що не дружні, це ворожі дії. Про це сказав Мерц. І хто каже, що там ми не маємо захищатися, ми маємо захищатися, ми маємо чітко, ну, вести боротьбу з росіянами. І єдиний шанс взагалі зупинити Путіна – це тиск. Ну, то саме це теж меседж до Трампа, тому що реально дипломатія, вона взагалі спонукає його до продовження війни. Ну, це слова Мерца. Він там потім сказав, що в майбутньому, можливо, народи Німеччини і Росії будуть жити дружньо, але зараз це неможливо при Путіну. Тепер повернемося до розмови фон дер Ляєн і Трампа, тому що є дуже цікавий інсайт.
Про те, що реально фон дер Ляєн подзвонила і вимагала від Трампа, ну, по цій угоді по тарифам, яку заключив Євросоюз і став союзником Трампа на умовах Трампа, щоб Трамп ввів санкції, ну, я так розумію, дав далекобійні удари. Тому що це єдині два важелі, які можуть Путіна заставити зупинити війну. І Трамп сказав так, ну, якби введе санкції в якийсь період, якби недовгий, з пакетом санкцій європейським, який вже розробляється 19-м, але він хоче, щоб всі санкції, які буде вводити Трамп і США, дублювалися Євросоюзом. Ну, тобто санкції проти Китаю вторинні, проти Індії, Бразилії, інших країн мають бути продубльовані Євросоюзом. І тут фон дер Ляєн сіла на стілець, як то кажуть. Не хоче Євросоюз це робити. Я розумію, тому що і для США, і для Євросоюзу це збитки. Це серйозні збитки, це мільярди. І якби Євросоюз не готовий це робити. А якщо б США з Євросоюзом це зробили, це дуже швидко би зупинило, ну, Путіна. Тому що весь світ би почав перемовини. Тому що це, ну, розрив багатьох економічних зв'язків, постачання всього. І Китай би почав перемовини, і Індія, і Бразилія, і всі би домовились зупинити Путіна і зупинити цю війну, якщо Трампу, Європі це так потрібно. Але поки що, якби така інформація, що фон дер Ляєн просто, ну, не знає, як це вводити і не знає, як це піде. А іншою стороною, те, що я розповідаю, Євросоюз возить нафту по нижньому потолку ціни російську своїми кораблями. Розумієте? І тут питання двояке. Бачите, Трамп, він, ну, йому абсолютно все одно, те, що б'ють по Україні. Він використовує цей важіль, давайте разом. А це ж буде вигідно, якщо разом Трамп веде проти Китаю, це серйозний тиск на Китай, на Індію, на інші країни, тому що два найбільші ринки світу – це ЄС і США. Тому будемо стежити, чи будуть усі санкції, ну, але це потрібно, тому що по-іншому, ми ж бачимо, це не зупиниться. Треба санкції і потрібна далекобійність. Тепер щодо депутатів. А, до речі, ще посол НАТО сказав, що нібито США посилюють далекобійність України. Ну, ми поки що цього не бачимо. Ми тільки бачимо наші дрони внутрішнього виробництва, які б'ють. Ми не бачимо американських ракет, хоча дав би Бог, тому що повідомляють, що 3350 їх направили. І дав би Бог, щоб дали Україні ними бити по Росії. Тепер щодо депутатів, які хочуть вибори. Гетманцев, це дуже показова історія, як на мене, заявив, що 6 років бути при владі – це забагато, і Україні потрібні вибори, щоб, ну, якби, отримати довіру від громадян. А як на мене, не отримати, її треба відновити, тому що довіри в депутатів від «Слуги народу», у влади, у Зеленського її немає. Об'єктивно немає. Якщо б вони ходили по простим магазинам, вони б почули, що про них говорять. Там навіть їм соціологи дуже сильно приписують. Об'єктивно, однозначно потрібні вибори. Потрібно завершення війни, вибори і категорична зміна цієї влади, тому що в них немає стратегії розвитку держави і стратегії захисту держави. Це от моя думка. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємо.